У Новій Празі 24-річний хлопець покінчив життя самогубством. Сталася трагічна подія 1 лютого. О 12:50 медичні працівники селища Нова Прага повідомили до Олександрійського районного відділу міліції, що вони констатували смерть місцевого мешканця 1991 року народження.
Вказане повідомлення було зареєстровано до журналу єдиного обліку і на місце події направлено слідчу оперативну групу в повному складі. Виїздом на місце події факт смерті знайшов своє підтвердження. Так, за результатами огляду місця події в одному з підсобних приміщень було виявлено труп місцевого мешканця, хлопця 91-го року народження, який покінчив життя самогубством, а саме шляхом повішення. І за попередніми даними смерть наступила через механічну асфіксію.
За результатом огляду місця події слідча група райвідділу слідів боротьби не виявила. Не виявили правоохоронці і видимих тілесних ушкоджень на тілі хлопця. Наразі слідство розглядає кілька версій трагедії.
Я так думаю, що в першу чергу з етичних міркувань ну, не слід виділяти якусь як основну версію, але ми розглядаємо в тому числі і версії, так скажемо, які ґрунтуються на побутовому ґрунті. Тобто якісь особисті мотиви, відносини з близькими, ну, якщо вже, скажімо так, говорити більш приземлено, конкретно, можливо, якісь відносини з друзями або з дівчатами, знайомими, так от, таке інше.
Хлопець, що вкоротив собі віку, на обліках ні в службі кримінальної міліції у справах дітей раніше, ні на сьогоднішній день на обліку у міліції не перебував, як особа, яка була схильна до вчинення правопорушень чи зловживання алкогольними напоями.
І середньостатистичний громадянин, він і, ну, от як його характеризують, як і близькі знайомі, достатньо, ну, спокійна, врівноважена людина, який, до речі, і відслужив в лавах Збройних сил України. Тобто, ну, намагався працевлаштуватися і, згідно тої інформації, яку ми маємо, здається, так, десь в лютому місяці він мав намір десь виїхати на заробітки.
За даним фактом зареєстроване кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. По справі призначено ряд експертиз, триває досудове розслідування. У 2015 році це перше самогубство на Олександрійщині, а от минулого року близько 15 жителів району власноруч вкоротили собі віку.
Різного віку громадяни, різні обставини життєві, скажімо так, і чоловіки, і жінки, там десь вони, ну, в рівній мірі такі схильні до Закінчення життя саме в такий спосіб. Тобто тут не можна, ну, можливо, провести якусь аналогію загальну і сказати, що це є причиною або щось інше. У кожного різні, а у кого через сварку це виникало, у кого через конфлікт з близькими, з друзями, чи з дружиною, з дівчиною, або навпаки. Конфлікти там в школі, це також от був такий прикрий, на жаль, випадок. І спосіб, і повішення, і факт, ну, як зазвичай, найбільше, мабуть, да, можливо говорити про те, що вкорочують собі життя через повішення, але є і факти через вогнепальні поранення завдають собі. Так що є факти, коли спроби суїциду, коли людина ножем собі намагається там поранити в область серця, такі теж факти були.